Вправа шістсот дев'яносто дев'ять. Які одночлени потрібно записати замість зірочки, щоб утворилася тотожність? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні деякий одночлен плюс два а в квадраті має утворитися b в квадраті плюс чотири а б плюс чотири а в квадраті. За формулою квадрату суми це b в квадраті утворилося, це перший вираз у квадраті. Тобто b у нас буде замість зірочки, якщо ми напишемо, то записуємо b плюс два а у квадраті, це дорівнює. Отже, тоді квадрат першого виразу це буде b у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде чотири а б, ну і плюс квадрат другого виразу, це два а помножити на два а, це буде плюс чотири а у квадраті. Є? Ну що ж, ми можемо сказати, що тоді замість зірочки, давайте ми підкреслимо, наприклад, там жовтим, що зірочка у нас це b. Переходимо до другого завдання. два б мінус зірочка в квадраті це чотири б у квадраті плюс дев'ять мінус дванадцять б. Ну що ж, ми можемо записати це так. два б мінус три. два б мінус три у квадраті. Це дорівнює. Отже, два б у квадраті це буде, записуємо чотири б у квадраті, два б, що множиться на два б. Потім мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, мінус два помножити на два і на три, це буде дванадцять, і ще помножити на b, мінус дванадцять б, і плюс квадрат другого виразу це три в квадраті, це дев'ять. Ну і ми це можемо записати як чотири б в квадраті плюс дев'ять і відняти дванадцять б. Якщо ми поміняємо доданки місцями, тобто замість зірочки ми маємо написати три число. Переходимо до третього завдання. три а в четвертій плюс зірочка в квадраті дорівнює зірочка плюс три а в четвертій плюс двадцять п'ять. тридцять а в четвертій плюс двадцять п'ять. Ну що ж, замість зірочки ми точно маємо написати п'ять, бо лише п'ять у квадраті буде двадцять п'ять. Тобто давайте запишемо, що три а у четвертій плюс п'ять до квадрату це дорівнює. Це можна записати як квадрат першого виразу три а у четвертій до квадрату плюс подвоєний добуток першого та другого виразу три а у четвертій, що множиться на п'ять, і плюс квадрат другого виразу це п'ять у квадраті. Це дорівнює. три а у четвертій до квадрату три на три це дев'ять, а а у четвертій, що множиться на а у четвертій, це буде а у восьмій. Далі плюс два помножити на п'ять це десять, помножити на три це тридцять, плюс тридцять, і залишається а у четвертій, ну і плюс, і п'ять у квадраті це двадцять п'ять.
Є? Ну що ж, аналізуємо тоді наш запис. Виходить, що замість першої зірочки ми пишемо п'ять число, а замість другої зірочки, давайте я зеленим підкреслю, ми пишемо тоді того, що у нас на першому місці, це дев'ять а у восьмій. Переходимо до четвертого завдання. п'ять ікс у квадраті мінус зірочка в квадраті, це двадцять п'ять ікс у четвертій мінус деякий вираз плюс дев'ять ем у квадраті. Ну що ж, я думаю, що там треба написати замість зірочки це три ем, бо три ем помножити на три ем буде дев'ять ем у квадраті. Перевіряємо, записуємо п'ять ікс у квадраті мінус три ем до квадрату, це дорівнює. То ми записуємо квадрат першого виразу п'ять ікс у квадраті до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться. Перший вираз п'ять ікс у квадраті, що множиться, другий вираз у нас три ем. Ну і додати квадрат другого виразу, це три ем до квадрату, це дорівнює. п'ять ікс у квадраті до квадрату п'ять на п'ять це двадцять п'ять. Х у квадраті на х у квадраті, що множиться, це буде х у четвертій. Потім відняти два помножити на п'ять – десять, помножити на три – це тридцять, мінус тридцять. Залишається у нас х у квадраті m. І додати три ем у квадраті, три на три – це дев'ять, а m помножити на m – це m у квадраті. Є? Ну що ж, підкреслюємо тоді жовтим. Перша зірочка у нас це буде три ем, одночлен. Ну, а друга зірочка у нас, давайте зеленим, я підкреслю. Це у нас тридцять ікс у квадраті m. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, які одночлени потрібно записати замість зірочки? В першому завданні у нас там є тільки один одночлен, це b. В другому завданні у нас е, підкреслили ми тільки трійка. В третьому завданні у нас перша зірочка це п'ять, а друга зірочка це дев'ять а у восьмій степені. Є? І в четвертому завданні перша зірочка це у нас три ем, а друга зірочка це у нас тридцять ікс в квадраті m. Є?